Доброго дня, добрі люди, адвокат Володимир Клим. Тема: чому заповіт легше скасувати? Є в нас такий міф серед людей, от він ходить. Дуже багато разів чув це питання вживу від потенційних спадкодавців, усі ми там будемо, і від людей, які мають родичів похилого віку тощо. Потрібно договір дарування, чи заповіт, там, чи довічне. І далі питають, а заповіт же легше скасовується тощо. Звідки це виникло? От такий міф ходить, якусь узагальнюючу статистику от важко десь підібрати, проаналізувати хіба всю судову практику за час існування України. Ну, це нереально сказати, що заповіт легше скасовується. Але такий міф ходить, і от працюючи над певною темою, вважаючи, що, що заповіт, що договір дарування, він скасовується легше, то прийшов до того, що все-таки є три причини, три, поки що був додатковий, я продовжу, або ви в коментарях. Три причини, чому заповіт скасувати легше. І чому така думка існує в народу. Нічого ж з нічого не буває. На пустому місці нічого не може виникнути. Тим більше і думка наших людей. Тому три причини і далі рекомендації, щоб ваш заповіт було важче скасувати. І нагадую, що у коментарях можна ставити питання по спадкуванню, по нерухомості, по сімейних питаннях, можна і по іншим, на інших, на ці три точно дамо відповіді. І про причини. Перша причина, чому все-таки вважаю, що заповіт легше скасувати, тому що заповіт, крім договору дарування, інших договорів, довічного, спадкового договору, має, хоча там теж зазначено, що особливі вимоги до складання. Я от зачитаю, це така в нас стаття дванадцять сорок вісім, пункт два один один. Якщо заповідач через фізичні вади не може сам прочитати заповіт, посвідчення заповіту має відбуватися при свідках. В чому тут підвох, чи де собака зарита, от коротко. Складає людина заповіт, наприклад, сліпа, глуха, погано бачить. Але ніхто нічого, ні, ні, нічого цього нотаріусу не каже. Йдуть до нотаріуса, кивають головою, там чують, не чують, їм вже розказали попередньо родичі, що там буде, на все погоджуються, все розуміють і підписують. Помирає ця людина, інші спадкоємці ображені, а ображених є завжди багато, позов у суд.
Десь там чи реальну медичну картку, чи медичну документацію, дізнаються, що людина сліпа. А там пише «прочитано мною». Як людина могла прочитати цей заповіт, якщо вона сліпа? І от приносять у суд документи, і все готово, заповіт визнають недійсним. То, можливо, от воно таке десь відбувалося, і люди чують це, от така думка є. Інше питання, чому заповіт легше скасувати, ніж всі інші правочини. Ну, основною проблемою з цих всіх трьох, я б сказав, що спадкоємці чи рідні хочуть, щоб вже і зразу от майно перейшло до них. А це договір дарування тощо. Тому ті, хто складає заповіти, повинні пам'ятати, повинні пам'ятати, це мій колега прийшов, повинні пам'ятати, що е, тримайте своє майно при собі завжди, до кінця. Будьте хазяями ситуації, керуйте своїм життям. Я противник того, щоб дарували похилі люди і непохилі при житті своє майно, дітям, родичам інших. І третя причина, чому заповіт легше скасувати, тому що коли людина дарує майно це при житті, от живе людина, там, наприклад, їй років шістдесят, роздарувала все своїм дітям і ще живе двадцять років. Все добре, хороші стосунки, діти хороші. І, звичайно, вже двадцять років такої ситуації, тут вам і позовні давності пройдуть, і людина тисячу разів засвідчить, що вона знає про те, що подарувала майно. І вже, як то кажуть, ніхто не рипається. Це три причини. Особливі вимоги, бажання обдарованих для того, щоб майно зразу перейшло. І передача майна при житті позбавляє такого бажання далі скасовувати це, бо людина всюди засвідчувала, що майно її вже не, вже не її. Тому рекомендації. Ну, серед рекомендацій, звичайно, це підписатися на канал, питання, ваші думки, коментарі, але коротко. Коли складаєте заповіт, щоб його не оспорили, щоб ви не створили проблеми своїм дітям у майбутньому, там, щоб з того світу їх не діставали своїми бажаннями і діями, чи іншим родичам, дійте відповідно до законодавства. Є якісь особливі вимоги до складання заповіту, є проблеми з здоров'ям, то свідки, все розказуйте це нотаріусу, нотаріуси не дурні люди, все вони зроблять. Друге, дуже часто там говорять, а вона хвора була, ще щось.
Збирайте докази, що ви здорові і все там. Зверніться в суд, виписуйте газети, сходіть у банк і передайте ці докази родичам, що ви в той день не тільки в нотаріуса були, а ще по купа інстанцій ходили. І основна рекомендація – живіть довго і щасливо. Складуйте заповіти завчасно, але щоб вони вступали в силу через п'ятдесят років після того, як то станеться то, що всіх нас людей очікує. І пишіть коментарі, ваші запитання обов'язково будемо відповідати. Дякую за увагу.